Всім привіт, любі друзі! І сьогодні в мене буде обзор на всі потяга в грі Dead Rails. Ну і перший потяг — це дерев'яний по, ну, поїзд для скота. Що про нього скажу? Це обичний потяг, але тільки в нього є дерев'яний захист, який прострілюється, і три входи. Один на криші, що дуже прикольно, тому що можна легко на кришу вилізти. І два таких. Що, в чому його плюс, що хоч він і прострілюється, але якщо ви зайдете за стінку, моби не будуть вас бачити і не будуть по вам стріляти. Пасажирський поїзд — це самий, мабуть, такий спорний поїзд, тому що це як обичний бронірований, тільки без турелік. Тому, в принципі, теж його купляти, але, ну, таке собі. Ну, в принципі, для большої тіми може підійти. Далі золотий поїзд. Це самий ужасний поїзд. Він нічого не дає. Ну, просто тільки золото і тут і все. Самий нижчий потяг, я думаю, тому тут він взагалі не вміст, ну, його взагалі не покупайте. Це взагалі ніщо. Так, Armored Train. Він у нас дуже медленний, ну, не, він не медленний, но розходує топливо швидше і розганяється медленно. Но це не дуже замітно. І плюс у нього є дві турельки, які можна легко зачистити город. А ще ви можете за ньому, за нього використовувати мій спосіб, який був в попередньому, в позапопередньому відео. Тут вийде паска, подказочка. Wooden Train — це, напевно, самий один із самих крутих потягів зараз. От, наверное, топ три Armored, топ два дерев'яний і топ три Ghost. Він дуже незахищений, і оце от може відчуватись без аламу. Якщо у вас є алама, вам, в принципі, все одно. І він дуже швидко. З кондуктором він дев'яносто сім їде, без кондуктора вроді сімдесят п'ять. Далі у нас наш самий мій любимий потяг Ghost Train. Якщо ви убиваєте біля нього врага любого, то происходять ефектики і оживає зомбі. Я його зараз собі можу дозволити, але я, напевно, зараз не буду, тому що я думаю, вийде ще щось крутіше. І от це дуже класний потяг.
Тому що він буквально дає можливість лутати всі структури, крім Стерлінга. Якщо це буде не Стерлінг, то ви зможете легко залутати за допомогою цього потяга. Так, ну що ж, от таке от зараз вийшло, і зараз приступимо к тір-лісту. Так, ну от я вже в тір-лісті. Вот наші всі шість потягів. Зараз ми быстренько розставимо. Wooden Train, A tier, дуже е, самий дешевий потяг і не, не самий поганий. Пасажир в, напевне, Б, тому що я не дуже виловляю його приколи. Тому що, ну, лучше піднакупити двадцять п'ять облігацій і купити Armored. Так, далі у нас Ghost Train, S-tier, тому що це найкращий потяг в грі, і він найдорожчий. Ну, я впевнений, вийде щось краще. Далі у нас Gold Train, він нічого не дає. Armored Train — це третє місце в S-тірі. Ну, а Wooden Train — це друге місце. Як ви бачите, отакий от тір-ліст у нас вийшов. Може, я, я залишу ссылку на цей тір-ліст в описі відео, так що заглядайте, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.